Так от, я все це робила, робила, готувала, готувала, а потім заходжу в Фейсбук.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
Ну, зуби, звичайно, Януковичу повибивали, я так бачу, що щелепа ледь тримається. Я не знаю, чи що, що з ним сталося, ну, загримували, я не знаю, може, це штучний інтелект намалював, може, ні. А виглядає ніби справжній, чи може це якийсь двойник. Я не хотіла тим, що я робила ретроетер, оживити приступ, приступ, привид Януковича, але от привид Януковича ожив. І нагадує нам, що у Путіна є мало дуже варіантів нас захопити. І він використовує або абсолютних покидьків, типу Долженкова, Новінського, чи покидьків, які готові відігравати будь-яку пантоміму з говноєдством, яку ви тільки що побачили у виконанні дев'яносто п'ятого кварталу, або, ну, просто уже давно відмерли, відмерлих зомбаків. Ну, він би ще Леніна дістав із мавзолею і сказав, що Ленін придумав Україну і тепер повертається, щоб бути тут президентом. Я не знаю. Ну, тобто, у них немає особистостей, на чиїх спинах вони можуть до нас заїхати. Але намагаються заїхати, поки ще не відмер той лохторат, що готовий за це голосувати. І е, наступний блок у мене буде все-таки про, по-перше, те, на чиїх спинах намагалася Росія заїхати, як ми уникнули того, уникли того, щоб Росія заїхала набагато простіше і швидше, і на кому вони зараз, на яких балалайках вони зараз грають, попри те, що цих балалайок ми з легкістю відкидаємо. І ен кей не просто так була на моїй обкладинці, але тим не менш хочеться, раз ми вже згадали про Януковича, хочеться також згадати про Харківські угоди.
Квітні дві тисячі десятого року на ратифікацію Верховної Ради винесли так звані Харківські угоди, де було, був пункт про пролонгацію перебування Чорноморського флоту до дві тисячі сорок другого року. Тоді ви кинули шашку в сесійній залі зі своїми однодумцями і активно протестували проти цього. Проти вас було кримінальне провадження розпочато режимом Віктора Януковича. Чим це провадження завершилося?
Наскільки мені відомо, станом на сьогодні справа є закрита. Але хочу вам нагадати, Що в Харківських угодах йшлося не тільки про збільшення контингенту, а ще й про його вільне пересування по всій території півострова. І я не маю жодних сумнівів, що тоді ратифікація Харківських угод – це фактично був початок агресії Росії проти України. Фактично потім російські війська, ніби згідно до українського закону, могли безконтрольно пересуватись по території Кримського півострова. Фактично тоді, завдяки тим угодам, їм вдалося завести нові озброєні підрозділи до берегів українського Криму. І тому фактично це був визначальний час. І я вже говорив про те, я робив все, що міг. Я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити ратифікацію Харківських угод. І я вважаю, це, що відбулося тоді, стало підґрунтям для майбутньої окупації українського півострова і російської агресії.
Я взагалі вам рекомендую, це посилання теж буде додано в описі до сьогоднішнього відео, подивитися це інтерв'ю та інші інтерв'ю Андрія Парубія. Ну, з тих, що я побачила, от мені це найбільше захотілося нарізати, і там було дуже багато цікавих деталей. Ну, і, зокрема,
Чи все було зрозуміло ще в дві тисячі десятому році, коли були Харківські угоди, було зрозуміло, що Росія від нас не відчепиться?
Звичайно, що тоді було зрозуміло, але при владі лишався Янукович. В українські силові структури і спеціальні органи були інкорпоровані просто агенти впливу Росії. Я коли в перші дні став секретарем Ради національної безпеки і оборони, і мені почали приносити так звану секретку, ну, документи, які приходять від Служб безпеки. А я паралельно кількох своїх радників відіслав в Крим, щоб щоденно моніторити ситуацію. І на якомусь етапі я зрозумів, що мені присилають не об'єктивну інформацію від підрозділів Української служби безпеки України, а спеціально спотворену під інтерес Російської Федерації і окупантів. Зрештою, по-моєму, трошки більше десяти відсотків тільки тих людей, які були в Криму, лишилися вірними присязі України. Це той стан, в якому ми були. Я нагадаю, тоді не тільки десь далеко в Криму, в Києві не було правоохоронців на вулицях Києва. Коли мені про той етап згадують, я пригадую, самооборона Майдану фактично виконувала функцію правоохоронців. Не тільки армії, а часто і міліції не було. Були деморалізовані і часто були під впливом інших людей і іншої держави.
Ну, абсолютно зрозумілі речі, які всі ми усвідомлюємо, якщо більш-менш цікавимося новітньою історією і подіями, які розгортаються. І ми зараз знаходимося у вирі війни. І, по-перше, дуже багато чого засекречено, і ми не дізнаємося, поки не дійдемо до завершення цієї війни. З другого боку, дуже багато інформації буде для нас недоступною, тому що ця інформація просто є на боці ворога. Але багато відкриттів нас чекає попереду, і тут я хочу знову ж таки показати вам декількох гравців, які оживають і зомбаками на нас сунуть.